Кожен рік виходить багато цікавих проєктів, але пальців однієї руки вистачить, щоб перерахувати дійсно якісні релізи. Більшість новинок виходять без оптимізації, забагованими або викликають лють у соціальних мережах через сумнівний сюжет. То діло старенькі легенди. У ті часи, коли трава була зеленіша, а сонечко світило яскравіше, а ігри були просто іграми для душі. Розробники намагалися розважити, здивувати, змусити забути про свої проблеми, а не робити ігри на відвали та думати тільки про свій заробіток. Тому я вирішив зробити ностальгійне відео, в якому розкажу про легендарні ігри, в які кожен з нас грав. Ну а якщо дивом хтось не грав в ці ігри, то це гарна причина, щоб з ними познайомитись. А я вас вітаю на каналі GameHata, з вами Олексій, а ви в свою чергу не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну а тепер поїхали! Одразу хочу зазначити, що підбірка ігор робилася виключно на моєму досвіді, тому звісно, що деякі проєкти я пропустив, адже банально не грав в них. Вважаю, що це якраз гарна причина, щоб ви залишили свій топовий коментар, в якому розказали про свої найулюбленіші ігри дитинства. І також я не додавав у топ онлайн ігри по типу CS 1.6, тому враховуйте це також. Ще хочу зауважити, що прям всі легендарні ігри я не додав у цей відос, адже не хочу робити його занадто довгим. Тому якщо вам сподобається ця тема, то дайте про це знати в коментарях, і я обов'язково зроблю другу частину. Ну все, тепер готуйте свою чоловічу скупу сльозу, тому що я починаю. Ну а відкриває мій топ серія ігор Call of Duty. Call of Duty зробила просто революцію в жанрі шутерів від першої особи. Це все було завдяки захоплюючій кампанії. Словами не передати, як сюжет змушує вас переживати. Серія пройшла довгий шлях до звання найпопулярнішої франшизи у жанрі шутерів. Перші частини, що вийшли на роки вперед, визначили долю шутерів від першої особи. Тут ідеально поєднувалися видовищність, чудовий геймплей та низький поріг входження. Вже тоді проєкт вирізнявся своєю кінематографічністю, що стане фірмовою фішкою франшизи. На відміну від інших схожих тайтлів, гравців одразу знайомили з багатим арсеналом та кидали на передову. Сюжет було розбито на кілька кампаній, що дозволило побачити глобальний конфлікт очима солдатів із різних країн. Окремо хочу виділити Call of Duty 4 Modern Warfare, та частина, яка перевернула все. Дивлячись на падіння інтересу до ігор про Другу світову, розробники вирішили змінити курс. Тепер гравці відправляли на сучасні спецоперації. За першу добу Modern Warfare продали тиражем у 600 тисяч копій. Звісно, що всім найбільше запам'яталася місія в Прип'яті, і вона досі вважається однією з найкращих у всій франшизі. Зараз серія ігор переживає не найкращі часи, але можливо в майбутньому все зміниться, і ми знову поринемо з головою в цю гру.
Далі хочу розказати про серію ігор Need for Speed. Ігри серії NFS виховали не одне покоління геймерів. За ці роки серія зазнала чимало різних змін, перероджень, ремейків, перезапусків та експериментів. Виходячи на різних платформах, кожна гра привносила якісь свої геймплейні механіки та історії. Були вдалі проєкти, але й провальних було чимало. Звісно, що хочу розказати про ті частини NFS, які мають у кожного в нас особливе місце в серці. Пам'ятаєте, як багато хто з нас проводив десятки або навіть сотні годин у спробах отримати Nissan Skyline в Underground або стати найвідомішим гонщиком в Most Wanted. Розробники випустили багато різних частин. Є сучасні частини NFS, але, на жаль, розробникам ніяк не вдається привернути таку увагу к грі, як раніше. Звісно, Need for Speed Most Wanted найкраща гра в серії, без жодних зайвих слів. Поза всякими сумнівами, ця класика є не лише чудовою гоночною грою, а й шикарною грою взагалі. Оригінальний Most Wanted привернув у франшизу поліцейські погоні, показавши, як саме вони мають виглядати. І, до речі, не всім вдається зробити хоч щось схоже навіть зараз. Після релізу у 2005 році стало зрозуміло, що Most Wanted – це практично вершина серії, яку буде дуже складно переплюнути. І, забігаючи наперед, досі так це нікому і не вдалося. Також не можу повз пропустити серії Need for Speed Underground та Underground 2. Це теж дуже популярні частини. Драйвові гонки, глибові можливості тюнингу, культові шестикругові траси, драг, дрифт, гонки на вибування і тощо. У Underground є все, чого може побажати будь-який фанат гонок. А сиквел додав до цієї формули ще й відкритий світ. На той час це було щось неймовірне. І саме з цієї частини почалася низка ігор, які визначили обличчя всієї франшизи. Далі хочу розказати про серію ігор Far Cry. На той час це була дуже популярна франшиза від Ubisoft. Проєкт отримав приголомшливий успіх. Гравці та критики дуже високо оцінили багатий на можливості шутер, в якому тоді ще не пересичений відкритими світами гравець міг вільно пересуватися дуже мальовничими локаціями, використовуючи при цьому наземні та водні засоби. Але, як на мене, то бездоганним є тільки Far Cry 3. Це, в свою чергу, просто легенда того часу. Я впевнений, що зі мною всі будуть згодні. Ще в 2012 році розробникам вдалося перетворити купу механік на щось по-справжньому цілісне, розповісти справді цікаву історію та познайомити весь світ із Ваасом Монтенегро, одним із найхаризматичніших лиходіїв в історії індустрії. Дія Far Cry 3 розгорталася на острові Рук Айленд, який захопили місцеві пірати. Головний герой зі своїми друзями та братом потрапляє до них у полон, дивом виживає і стає справжнім воїном, який має врятувати своїх товаришів та вибратися з острова. У третій частині розробники збудували неймовірну екосистему. Гравцеві треба було усувати ворогів і проходити місії, щоб прокачуватися. Стрілянину нарешті підтягнули до цілком собі приємних показників. Автомобілі радували своєю чуйністю, а графічно проєкт досі виглядає достойно. Важливість Far Cry 3 важко переоцінити. Після її виходу багато студій переосмислили жанр шутера у відкритому світі і почали орієнтуватися, зокрема, на неї.
Та й сама Ubisoft так і не змогли відійти від успіху гри і продовжує випускати нові частини, спираючись на формулу проєкту, створеного у 2012 році. Ну а я хочу вас запросити в наш канал у Телеграм. Там публікуються ігрові новини більш оперативно, тому для того, щоб постійно залишатися в курсі актуальних новин з ігрового всесвіту, я раджу перейти за лінком в описі та підписатися. Далі розташувалася серія ігор GTA. Я думаю, багато хто чекав GTA в цьому відео, і я не зміг оминути стороною цю серію ігор. Саме з GTA почалося моє дитинство в світі ігор. Взагалі, вся серія має величезний успіх. Це майже симулятор реального життя. І якщо хтось не в курсі, то GTA – це екшен у відкритому світі, де ви можете забрати будь-який транспортний засіб і відправитися на ньому колесити барвистими містами, при цьому творячи хаос на вулицях або просто виконуючи якісь завдання. Моє знайомство з цією грою почалося з GTA San Andreas. Як зараз пам'ятаю, що, навчаючись у школі, я взяв диск в однокласників, щоб встановити гру на свій старенький ПК. Скільки мемів та спогадів нам всім подарувала саме San Andreas. Місія з поїздом і Біг Смоком, який не може потрапити до бандитів на даху, міні-ігри в качалці, щоб розкачати CJ на повну та збільшити рівень сили, добірка нарядів у різних магазинах, ну і, звісно, веселощі з чит-кодами, які дозволяли відірватися по максимуму. Я думаю, що багато хто з нас пам'ятає чит-коди, які ми записували просто на листочку. Хтось з однокласників дістав ці чит-коди, а потім весь клас просто списував. GTA від Rockstar став живим культом, який породив безліч скандалів, історій та спогадів. І дуже прикро, що розробник байдуже ставився до недавніх ремейків, чим серйозно підмочив свою репутацію. Ну і звісно, я не можу пропустити повз SAMP, хоч я й говорив, що не буду озвучувати онлайн-проєкти, але це тут буде в тему. SAMP – це взагалі окрема тема для відео, адже саме це додало повноцінний мультиплеєр та зробило гру досі актуальною. Навіть зараз тисячі людей заходять на сервери, щоб відігравати ролі пожежників, поліцейських, бандитів чи простих безхатько. З цією грою в кожного із нас є свої спогади та емоції. Це легенда назавжди в наших серцях. І хочу зауважити, що навіть GTA 5, яка вийшла ще в далекому 2013 році на консолях та 2015 році на ПК, і вона досі виглядає дуже класно. Вона досі актуальна, досі ця гра займає топи в усіх рейтингах, а в онлайн грають тисячі або навіть сотні тисяч людей. І якщо подумати, то навіть сучасні проєкти не можуть наблизитися до цього рівня. Ну і звісно, всім селом ми чекаємо на GTA 6, яку вже офіційно заанонсили. Поки що досить мало інформації, але ми всі з вами чекаємо. Ну і звісно, наостанок я підготував серію ігор S.T.A.L.K.E.R. Це взагалі унікальне явище для ігрової індустрії. Перша частина серії Тінь Чорнобиля, що вийшла в далекому 2007 році, виявилася довгобудом із великою кількістю нереалізованих обіцянок та чималим багажем технічних проблем. Але найголовніше, що гру Полюбили насамперед за її особливу атмосферу. А наступні частини «Чисте небо» та «Поклик Прип'яті» лише зміцнили цю любов у серцях геймерів. І сьогодні Stalker має багатомільйонну армію фанатів. Розробниками є хлопці з української студії GSC Game World. Поки що випущені три актуальні частини цієї серії, та, звісно, всі чекають на реліз Stalker 2, який в свою чергу запланований на вересень поточного року. Події перших трьох частин відбуваються в наш час в альтернативному світі на території України, в Чорнобильській зоні відчуження. Згідно сюжету серії, в 2006 році зона зазнала несподіваного аномального впливу, так званому викиду, в результаті якого фізичні, хімічні та біологічні процеси на даній території змінилися. З'явилося безліч аномалій, артефактів та мутантів. Сюжетна лінія будується навколо напівдокументальних експериментів, теорії змови і протиборства спецслужб. До речі, слово «сталкер» є акронімом, тобто кожна літера – це окреме слово. Сміттярі, правопорушники, авантюристи, одинаки, вбивці, дослідники, грабіжники. Взагалі, «Сталкер» – це дуже легендарна гра, в яку багато геймерів залипали годинами. І так, я хочу зізнатися, що я не пройшов до кінця всі частини «Сталкера», і мені дійсно за це соромно. Тому я дав собі обіцянку, що на розпродажі обов'язково куплю собі всі частини «Сталкера» і пройду їх до кінця. Тому не кидайте в мене каміння, я буду виправлятися. Ну що ж, в мене вийшов ось такий список. Звісно, що це не всі легендарні ігри, просто в цьому відео я розповів про ті ігри, які мають в моєму серці особливе місце. Тому, якщо відос вам сподобався і ви хотіли би продовження, то обов'язково напишіть про це в коментарях, а також ліпіть лайк та не забудьте підписатися. А ще не забудьте розказати про ваші найулюбленіші ігри, які вам запам'яталися. Ну а я рекомендую завітати в телеграм-канал та підписатися, щоб бути в курсі всіх актуальних ігрових новин. Ну а я вам дякую за перегляд. Ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступних відео.